Масований обстріл обурив низку європейських топ-посадовців. Чимало із них звернули увагу, що Росія дозволяє собі таке на тлі мирного процесу, ініційованого Сполученими Штатами. Як реагують на Заході, дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо із нами. Вітаю, Зоряно. Тож розкажи, чи спонукає чергова російська атака на українські міста Є С і С Ш А запроваджувати нові санкції?
Вітаю, Соломія. Дійсно, ця повітряна атака на Україну була не просто рекордних від початку війни повномасштабної масштабів. Вона відбулася на тлі мирних зусиль, ініційованих Вашингтоном і підтриманих Європою. Утім, дедалі очевидніше, що російський президент не зацікавлений у мирі. Цими словами обстріл коментувала низка топ-дипломатів країн Є С. Очільник німецького М З С, зокрема, називає повітряні удари по Україні образою президента С Ш А, що заохочує сторони до мирних переговорів. Йоган Вадефуль закликав Захід до посилення, зокрема, антиросійських санкцій.
Die Reaktion obliegt der Europäischen Kommission.
До цього ж принагідно укотре закликали Литва і Естонія, що послідовно виступають за збільшення тиску на Росію.
Sie hat unsere volle Unterstützung.
Очільниця місії Є С в Україні Катаріна Матернова також вважає, що Росія глузує над Сполученими Штатами і будь-якими дипломатичними спробами досягти миру. Глава європейської дипломатії своєю чергою підтвердила готовність тиснути на Росію, аби зацікавити її в мирі, і сподівається на синхронні кроки по той бік Атлантики.
These attacks on, on Kiev are uh, totally appalling.
Ці атаки на Київ жахливі. Зрозуміло, що Росія посилила свій тиск на Україну.
Um, it is clear that uh, Russia has increased um, its pressure on, on Ukraine.
Вона бомбардує Україну. Ми бачили ці смертоносні атаки.
It is really bombing Ukraine, um, and we have seen the deadliest attacks.
Тому наше завдання – тиснути на Росію, щоб вона також хотіла миру.
So it is up to us to put the pressure on Russia um, so that uh, it would also want uh, peace.
Ми готові з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть цей приклад.
Uh,
У Є С на столі вісімнадцятий пакет санкцій. На вихідних пройшли закриті консультації щодо нього. І серед заходів, які пропонує Єврокомісія, це заборона обох північних потоків, щоб юридично унеможливити потенційне повернення до звичних енергетичних взаємин з Росією. Також пропонують додати до чорних списків більше суден з так званого тіньового флоту Росії. Є ідея переглянути граничну ціну на російську нафту. Єврокомісія пропонує сорок п'ять доларів за барель, однак, щоб це працювало, треба також добро Великобританії і Сполучених Штатів. Дональд Трамп засудив останні обстріли України, висловивши невдоволення ескалацією з боку Росії і не виключив запровадження додаткових санкцій проти Москви. Раніше, нагадаю, президент Сполучених Штатів волів чекати, щоб санкції не нашкодили мирним зусиллям.
Мені не подобається те, що робить Путін.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Він вбиває багато людей.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали, але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це зовсім не подобається.
I don't like it at all.
Дипломати Є С не уповноважені давати коментарі ЗМІ на умовах анонімності. Кажуть Радіо Свобода, що навряд чи Європа схвалюватиме санкції, не синхронізувавши цю політику зі Сполученими Штатами. Попри заклики окремих політиків, як от лідера опозиційних консерваторів Литви, припинити чекати на лідерство із Вашингтона. Мирні зусилля тривають сьогодні і завтра з візитом у Москві глава Ем Зе Ес Туреччини, де українська і російська делегації, зокрема, домовилися про масштабний обмін полоненими, який пройшов цими вихідними, і зустрічається Хакан Фідан із Володимиром Путіним і також Сергієм Лавровим.